Огляд Outdoor Voices: наші редактори протестували нову колекцію Court. Outdoor Voices Court – стиль для тренувань і повсякденного життя. Колекція Outdoor Voices Court – це не просто спортивний одяг, а поєднання функціональності, стилю та комфорту. Відомий своєю мантрою «Doing Things», бренд ще раз доводить, що фітнес може бути не лише ефективним, але й естетично привабливим. Нова лінія натхненна атмосферою тенісного корту, пропонуючи речі, які чудово виглядають як на тренуваннях, так і в повсякденному житті. Що входить до колекції? Колекція Court пропонує шорти, сукні, бюстгальтери та штани в стилі тенісу. Тканини м'які, колірна палітра, від білого до грайливих рожевих і приглушених зелених, створює відчуття свіжості та затишку. Важливо відзначити, що ці вироби не призначені для інтенсивних тренувань, але ідеально підходять для йоги, пілатесу, прогулянок або просто повсякденного носіння. Як ми тестували? Women's Health провело практичне тестування, щоб оцінити комфорт, підтримку та довговічність. З огляду на те, що бренд відомий своєю філософією змушувати все відбуватися, наголос робився на тому, як кожна деталь впливає на досвід користувача. Трава капрі – ідеальний вибір для легких тренувань. Їх гладкий, незастібнутий пояс створює чистий силует, а розклюшений А-подібний виріз підходить для різних типів фігури. Однак білий колір може просвічуватися і без білизни. Спортивне плаття Blue Dust Multi – улюблений вибір для довгих прогулянок. Він легкий і має внутрішні кишені для телефону, але не підходить для силових тренувань. Сонячний бюстгальтер – м'який бюстгальтер з чіпкою підкладкою, яка не сповзає під час руху. Однак його відсутність підтримки не підходить для тренувань HIIT. Плюси і мінуси. Плюси – зручність і комфорт у побуті, продумані деталі, кишені, підкладка, тонкі тканини, колірна палітра, що підкреслює естетику. Мінуси – не підходить для інтенсивних тренувань, деякі моделі можуть бути прозорими без білизни, матеріал не завжди забезпечує достатню повітропроникність. Остаточний вердикт. Якщо ви шукаєте стильні предмети, які поєднують комфорт і естетику, колекція Outdoor Voices Court стане чудовим вибором. Ці продукти ідеально підходять для тих, хто цінує фітнес як частину свого способу життя, а не лише як спосіб покращити свою фізичну форму. Однак будьте готові, що спортивний одяг для серйозних тренувань вони не замінять. Рекомендація: купуйте колекцію, якщо хочете виглядати ідеально в повсякденному житті або під час легких тренувань. Для інтенсивних тренувань краще звертатися до більш функціональних марок.